З доповіддю про роботу організації за минулий рік виступила член ради Катерина Сатяєва. Вона ще раз згадала дату Чорнобильської катастрофи, яка змінила життя та долі тисячі людей. Окремо зупинялися на подвигу ліквідаторів. Держава в силу різних причин не завжди належним чином проявляла та проявляє турботу стосовно постраждалих Чорнобильської катастрофи. Саме тому люди змушені гуртуватися і підніматися на захист своїх прав та життя, наголосила доповідач. На сьогодні об'єднує усіх постраждалих коростенців міська громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України».
Хочу підкреслити, що через клопотання міської та обласної організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» всеукраїнська організація профінансувала наступні операції, які коштують десятки тисяч <clears throat> громадянам нашого міста. Зокрема, Ковбасюку Анатолію Тихоновичу, потерпілому першому категорії в Київському інституті серцево-судинної хірургії, Шевчуку Анатолію Петровичу, потерпілому першої категорії в Київському інституті серцево-судинної хірургії, Чемеринській Ніні Юхимівні, потерпілій першої категорії в Київському інституті травматології і ортопедії, Велігурській Людмилі Михайлівні, потерпілій першої категорії, надана допомога у фінансуванні на придбання дорогоцінних ліків, надана допомога у придбання медикаментів Бородулі Світлані Олександрівні для лікування її неповнолітньої доньки Сашеньки, надана допомога на проведення операції Горєлову Олегу Григоровичу 74-го року народження, потерпілому третьої категорії в Інституті серцево-судинної хірургії, надана допомога на придбання дорогих ліків потерпілій першої категорії Левчук Ганні Олексіївні, надана допомога на інтенсивне лікування Козаковій Оксані Петрівні для її п'ятирічного синочка Андрійка. Профінансований ще ряд дорогостоящих операцій. Це коли і мама почку, наша жителька, віддала своєму синові, а для того, щоб робити цю операцію, це десятки тисяч потрібно було гривнів. І я тут всіх називати не буду.
Громадська організація «Союз Чорнобиль України» була створена в 1991 році. Її діяльність вкрай важлива і сьогодні. Тому Катерина Сатяєва подякувала усім тим, хто стояв як на початку створення, так і допомагав в її розвитку протягом років існування. На конференції був заслуханий звіт ревізійної комісії, по ньому доповідала член Ради міської організації Надія Матіш.
Міська організація за звітний період власних коштів не мала. Для здійснення її повноважень ніяких коштів не поступало, крім коштів, що виділялись Всеукраїнською організацією інвалідів «Союз Чорнобиль України» на лікування жителів міста Коростеня, потерпілих від наслідків аварії на ЧАЕС. Такі кошти направлялись зразу ж на лікування установи. На рахунок міської організації ці кошти не направлялись. Міською організацією залучались до допомоги постраждалих меценати, Порядні обласні міські депутати. Допомогу вони виділяли адресно саме потерпілим. Знову ж підкреслюю, що такі кошти на рахунок місцевої організації не надходили.
В обговоренні основних питань брала участь голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Валентина Герман. Вона відзначила, що сьогодні залишається недосконалою бюджетна політика держави по відношенню фінансового забезпечення чорнобильців. Такий підхід прирікає людей на безвихідь. До неї надходить чимало звернень про допомогу. Одне із них голова обласної організації зачитала учасникам конференції. Зокрема, інваліди з числа потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, а лист був саме від онкохворих, просять уряд прирівняти їх мізерну пенсію до інвалідів-ліквідаторів. Також Валентина Герман проаналізувала минулий рік, яким він був для чорнобильців.
2011 рік, рік 25-х роковин Чорнобильської трагедії, був характерний загостренням боротьби за соціальні права чорнобильців. Недосконала система пенсійного забезпечення інвалідів, учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, громадян, евакуйованих із зони відчуження, вдів і сиріт, привела до зубожіння найбільш потерпілої категорії чорнобильців. В день 20-ї річниці незалежності України проведені протестні демонстрації перед Верховною Радою та Кабінетом міністрів силами Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» і Українським союзом ветеранів-афганців. По результатам демонстрації керівництвом Кабінету міністрів були дані конкретні звернення міністерствам та відомствам по підготовці пропозицій по збільшенню бюджетного фінансування медичних, житлових програм, покращення пенсійного забезпечення чорнобильців.
Аналізуючи початок 2012 року, держава знову не виконує своїх обіцянок щодо підвищення розмірів пенсійних виплат громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, зауважила голова обласної організації «Союз Чорнобиль України». Чорнобильські пенсії збільшилися, та не на той відсоток, який був обіцяний можновладцями, констатувала Валентина Герман. По закінченню конференції було обрано нового голову міської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Василя Прищепчука.
І світить сонце.